Готуємо манник з м'ясом на сковороді.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні ми з вами спечемо манник з м'ясом на сковороді.
Для приготування тіста вам знадобляться ось ці інгредієнти, які зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу, там все дуже просто. Або, як завжди, опис всіх інгредієнтів детально ви знайдете внизу під цим відео.
Це смачно, це корисно, бюджетно і неймовірно ніжно. Багато м'ясної начинки за мінімальний бюджет. І готується він ну так просто, всередині це просто суцільна ніжність. Можете приготувати його з будь-якою начинкою. Це в мене ось м'ясна, бачите, вона ж повиступала. Бачите?
Починаємо з манної крупи. У мене ось така з цільнозернова, така жовтого кольору. І заливаємо її кефіром з холодильника, не теплим, звичайний кефір. Ось так от залили, в мене жирність півтора відсотки, можна брати будь-яку. І перемішуємо, мені зручно ось так виделкою, до однорідності, щоб не було грудочок манки, все гарнесенько треба перемішати. Ось так. І що робимо далі? Накриваємо і залишаємо, я залишаю в кухні при кімнатній температурі на тридцять хвилин, щоб манка набухла. Тим часом підготуємо начинку. Для неї я сьогодні беру ось ці інгредієнти, вони перед вами на екрані. Або, як я сказала, начинку можете обрати будь-яку, але щоб приблизно на такий діаметр пательні була маса зазначена для начинки. Ось так, шлуночки курячі я відварила заздалегідь, не курячі, а індичі в мене, бачите, які здорові, тут сімсот грамів. Вже готових відварених можна замінити на сердечка, можна замінити просто на м'ясо якесь. Я люблю цю начинку і в млинцях, і в пирогах. Ось так блендером або на м'ясорубку можна, або дрібно нарізати, також годиться. Головне, гарно відваріть. Я відварюю годину двадцять хвилин у мультиварці. Далі додаю натертий сир, мелений коріандр, це для мене просто класика, сіль обов'язково. І цибулина сира. Що роблю? Як завжди, і в котлети, і в ось такі начинки я її спочатку блендерю погружним блендером до пюре. Не нарізати, не дрібно, не крупно, а саме в пюре. Можна натерти на тертку. Все гарно перемішуємо і, в принципі, начинка готова. Ось так от. Тепер будемо тісто доробляти. Манка настоялась, набухла півгодинки, стояла з кефіром. Далі додаємо сіль, підсолоджувач або цукор за смаком. Далі розпушувач обов'язково і яйця.
Все. Додали і гарнесенько все треба ще раз перемішати до однорідності. Кефір і розпушувач уже вступлять у реакцію, маса буде такою дуже-дуже повітряною з бульбашками. Так і має бути. Зараз покажу консистенцію, ось така от. Бачите, як рідка сметана. Все, готово. Тепер що? Як завжди, пательня в мене діаметром двадцять вісім сантиметрів. Декілька крапель олії рослинної змащуємо гарнесенько. Це просто для того, щоб застрахувати себе. Все, половина тіста налили. Далі всю абсолютно начинку. Зверху я розправлю її трошечки, щоб вона рівно лягла. І, як ви здогадалися, другу половину тіста зверху. Воно дуже легко розподіляється, абсолютно легке у роботі. Все. Тепер що? Накриваємо обов'язково кришкою і ставимо на маленький вогонь. Дивіться, в мене всього десять позначок на індукційній плиті, я готую на четвірці, кому це допоможе, або дуже-дуже малесенький вогонь. Ось так під закритою кришкою. І, звісно, будь-яку ось таку випічку на пательні не забувайте час від часу витирати конденсат із кришки, щоб він не капав на пиріг і щоб він не відм'якав. Ось так витирайте конденсат. Далі, з одного боку я готую сорок хвилин. сорок хвилин на малесенькому вогні. Дивіться, як я перевертаю. Кладу пергамент, велику тарілку і швидесенько перекладаю вже на пергаменті, допікаємо другу сторону. Другу сторону також на малесенькому вогні я ще тримаю двадцять п'ять-тридцять хвилин, не більше, тому що пиріг уже майже готовий. Тримайте тридцять хвилин. Через тридцять хвилин, дивіться, забираємо, також витираємо конденсат, забираємо кришку і легесенько перекладаємо на велику тарілку. Все, забрали пергамент і ось така от краса у нас вийшла.
Ой, який він ароматний, він ще гарячий. Зараз обов'язково розріжу, покажу, який він всередині. А ви поки що поставте вподобайку, збережіть обов'язково рецепт і поділіться обов'язково рецептом з друзями, з рідними, з близькими, тому що ось такі от рецепти без використання електроприладів, без використання духової шафи, вони зараз на вагу золота, тому мають бути абсолютно у кожного з вас. Ось такий от чудовий, дуже-дуже великий, діаметром двадцять вісім сантиметрів і високий манник з м'ясом. Який він ніжний виходить. Зараз все покажу. Ну що, давайте його розріжемо. Цього красунчика. Дивіться, який. Ну, клас. Він ще теплий, але я вже хочу показати вам. Ой, ой, ой. Ну, дістаємо шматочок і дивимось, який він виходить всередині. Дивіться. Ой, ой, ой.
Ну, як вам? Видно? Да, думаю, видно. Тіста майже немає. Бачите? А те, яке є, воно дуже пористе. Дивіться, як класно. Класно тримає форму. До приготування обов'язково. Готуйте і нехай вам смакує.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, напишіть обов'язково теплий, привітний і щирий коментар. Також поставте вподобайку, поширюйте це відео, діліться з найріднішими, тому що такі рецепти дуже актуальні зараз і дуже смачно. І також буду вдячна, якщо ви накидаєте мені ще під цим відео в коментарях ідеї, що б ви хотіли ще, щоб ми приготували разом, саме інтерпретуючи рецепт до пательні.